Ще на початку року ми отримали від міського голови Попасної лист, яким вони звернулись, щоб надали фінансову допомогу у відновленні міста після подій на Сході, коли місто в певний час було в руках бойовиків ЛНР, ДНР. Зрозуміло, що можливості місцевого бюджету надати пряму фінансову підтримку на відбудову у нас це проблема. Ми вирішили запропонувати міській владі Попасної прийняти на оздоровлення влітку їхніх дітей. Ця пропозиція була сприйнята, погоджена. Ми домовилися, що позаміський табір відпочинку Вертіївка приїдуть діти з Попасної в кількості 100 чоловік. Потім, коли почали організаційно вивчати це питання, було запропоновано розбити цю кількість дітей на дві зміни. А так як табір у нас щороку розвивається і стає все більш популярним, і бажаючих і ніжинських діток достатньо, то ми вирішили об'єднати і наших діток з їхніми, і ці 100 діток, які запропонували з Попасної, на дві зміни по 50. Ця пропозиція була підтримана одностайно депутатським корпусом. Було виділено з міського бюджету, пораховано і виділено з міського бюджету 207 тисяч гривень на додаткову зміну і на те, щоб зустріти і прохарчувати діток із Попасної. Я дуже дякую депутатському корпусу за розуміння і за підтримку цієї ініціативи. Це дуже добра справа. Ми розуміємо, що майбутнє нашої країни залежить від дітей, від того, якими вони будуть, як вони будуть сприймати ці події. І для них перебування в таборі «Вертіївка» разом з нашими дітьми це дасть їм змогу зрозуміти, що ми, українці, однакові, ми єдині, і запорука нашого майбутнього саме в нашій дружбі. То не потрібно розділяти, що, на жаль, зараз роблять дорослі. Тому ми виправляємо цю ситуацію. Я хочу подякувати управлінню освіти і керівництву табору, що вони підготувались до зустрічі наших маленьких гостей. Також ми плануємо ряд заходів перебування діток і в Ніжин, проведення екскурсій, різних заходів і розважальних, і відпочинку, і знайомства з містом. І ми прикладемо всі зусилля для того, щоб Наші маленькі гості отримали найкращі враження від Ніжина, від нашого чудового міста, від чудових людей. Бо Ніжин завжди відрізнявся особливою толерантністю і мудрістю мешканців, і саме вміння дружно жити людям з різними точками зору, з різних віросповідувань, різної національності. А тут і сам Бог велів допомагати нашим діткам, українцям. Так що я, користуючись нагодою, дякую всім, хто прийняв активну участь в організації відпочинку діток із Попасної. У нас немає іншого такого позаміського місця відпочинку дітей. Зараз ми приділяємо цьому велику увагу. Міська рада підтримує наші пропозиції. Ми повинні розвивати свої умови для нормального, активного відпочинку дітей, їх оздоровлення. Ці умови в таборі Вертіївці всі є. Це чудове повітря, це ліс, це вода, це все, що з цим пов'язано. І дійсно, окрім того, що це буде табір відпочинку, ну, для діток з Ніжина, я хочу, щоб він був настільки популярний, і щоб він мав популярність і в регіоні також, в Чернігівщині. І, до речі, у нас показники по оздоровленню дітей в Ніжині одні з найкращих по області. Далі, моє щире бажання і бачення, і тут є можливості працювати над тим, щоб табір був не тільки в літній період працював, а і в інші періоди. Тобто він став базою і для туристів, це і зимовий відпочинок, це інші туристичні заходи. Тут є чудова будівля школи, яка ще не зовсім зруйнована, але якби мати можливість її придбати для табору, це дало б змогу нам і в холодні періоди тут проводити різні заходи в таборі, щоб табір жив не тільки 3 місяці в рік, а і мінімум. Логічно, да. Тобто перспектива в табору є. Потрібно розуміти, розвивати своє. Не дивитися, що десь там десь краще, а прикласти всі зусиль для того, щоб тут створити всі належні умови для цілорічного відпочинку, оздоровлення. 2 роки назад були побоювання, заперечення, багато хто не вірив в те, що Вертіївка заживе, відновиться і буде такою популярною. 2 роки назад, у 2014 році, була проблема з тим, чи ми наберемо, чи не наберемо ці зміни. В цьому році, з початку року, у нас вже всі місця були розібрані, вже бажаючих було більше, ніж місць у таборі. Це говорить про те, що табір стає популярним. Дякуючи керівництву табору, і ми маємо чудовий педагогічний колектив, чудових вожатих, організаторів. Тут діти просто так час не втрачають. Тут постійні конкурси, заходи, змагання. І це той позитив, який І дає ту рекламу, необхідну для табору. Тобто табір себе рекламує якістю перебування в ньому дітей. І з року в рік він стає все більше і більш популярним. Тому я вірю в те, що табора є чудове майбутнє, і вірю в те, що нам вдасться це зробити і саме розвивати табір.
Ми зможемо все, якщо разом будеш ти і я.